Всім привіт, друзі! Дякую, що залишаєтеся зі мною на моєму YouTube каналі про Нову Зеландію. Як завжди, хочу подякувати вам за вашу підтримку. Це та річ, яка мною рухає, яка мене надихає на записання нових відео про цю країну. Сьогодні тема мого відео буде «Кому Нова Зеландія не підійде для еміграції», тобто для яких людей сюди краще не емігрувати. Будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал, підтримайте мене, поставте вподобайку, напишіть коментар, поширте це відео, адже разом ми робимо дуже важливу справу з вами. І хочу сьогодні почати з дуже гарної новини для українців, а саме з того, що лідери європейських країн ухвалили рішення про початок переговорів для України і Молдови про вступ в Євросоюз. І це дуже гарна новина, друзі, адже Україна була і є частиною Європейського Союзу. І переходимо до нашого запитання, для кого Нова Зеландія не підійде як країна для еміграції. Ну що, Нова Зеландія не підійде для тих людей, хто звик до міста і до динаміки. Це країна більш для тих людей, які люблять природу, гармонія, баланс, природа, робота, відпочинок. Це країна якраз підходить для цих людей. Адже де б ви не пішли, навіть в цьому маленькому містечку, де я зараз записую це відео, тут населення дев'ять тисяч, і тут дуже красива природа в ньому. Ось ви п'єте в місті буквально на горі каву, чи там працюєте і спустилися в такий парк, де він облаштований, тут буде все, дивіться, як вони красиво роблять. Столики, лавочки, сходинки. Е, Даже от, якщо підете по такій підлогі е, з досток, вона буде обтягнута такою е, сіткою, щоб не було слизько. Вони продумують все до найменших деталей, уявіть, як це працює тут. Тобто ми, ми знаємо з Нової Зеландії, за що ми платимо е, податки. Інфраструктура туристична буде розвинута супер, е, дороги, туалети, все це відчувається, коли куди б ви не поїхали на будь-який трек. І в цьому перевага е, для тих людей, хто любить, я ж говорю, подорожувати, природу, баланс, гармонія, відпочинок, життя. Але вона не підійде для тих людей, які привикли все життя жити в місті. Адже в Новій Зеландії фактично таких великих мегаполісів немає. Окленд один, там живе півтора мільйона населення, але і він там тільки центр, пару таких багатоповерхівок, а буквально п'ять хвилин від'їхати від центру, вже все починається одноповерхова Нова Зеландія. І вона нагадує, це фермерська взагалі країна. В Новій Зеландії дуже багато молочних і овечих ферм.
І на цьому побудована економіка цієї країни, і вона одноповерхова вся. Це якби така, таке село велике, ви приїжджаєте сюди. Тут спокійно, правда, тут високий рівень життя, також правда. Міста входять часто в найкращі міста для життя, за рівнем життя в світі. Але я ж говорю, вона є така вся однотипова, ця Нова Зеландія, дуже красива природа е- в цій країні. І вона не підійде для людей, які привикли до міста, які там люблять е, часто, якщо ви подорожуєте, вона знаходиться, розташування Нової Зеландії, вона дуже віддалена, ця країна. Її відкрили останньою, це як, як саме останню відкрили країну, це Нову Зеландію, буквально у вісімнадцятому сторіччі. Тобто, і тим людям, які люблять відвідувати дуже багато країн, то Нова Зеландія не під, не підійде, тому що ти тут дуже багато не подорожуєш, особливо в Європу, а теж квитки дуже дорогі. І поїхати, полетіти в Європу для чотирьох членів сім'ї, там двоє дорослих, дві дитини, вийде там, ну, приблизно двадцять тисяч е, новозеландських доларів. Ця сума дуже велика, <laughs> потрібно тут е, відкладати ці гроші довгенько, я вам скажу. А плюс же ж не тільки переліт, плюс там же ж треба зупинитися ще, е, куди ви яку країну летите, в готель заплатити, з собою на витрати, на їду, на все інше. І, тобто ця країна не для тих людей, які подорожують по всьому світу, адже Нова Зеландія дуже віддалена. Це якщо ви живете там в Європі, в Данії чи в Голландії, то там всі країни поруч. Германія, Франція, можете подорожувати. Тут такий варіант не проходить. І такі, тут такого життя, такої динаміки немає навіть в Окленді, в великому місті. Він більш-менш спокійний, навіть аеропорт, там люди, які прилітають, тільки він такий невеличкий. І ви такі прилітаєте в Окленд, думаєте, вау, це повинно бути велике місто. Приїжджаєте, і таке перше розчарування в аеропорту, він такий маленький, нічого в ньому там такого немає. І ті, я знаю, мої знайомі, які жили до цього там в Києві, або там ще в більших містах світу, і переїхали до Нової Зеландії, то е, і звикли перед цим постійно жити в великому місті, то е, трішки їм важко перелаштуватися, привикнути до цієї сільської місцевості. Е, до того ж, тут без автомобіля взагалі не можна. Громадський транспорт не розвинутий в Новій Зеландії, е, тільки там в великих містах, таких як трішки Окленд, е, Веллінгтон, Крайстчерч, то ходять автобуси. А так, щоб ви десь поїхали за місто, то особливо е, поподорожувати, це вже всі подорожують, особливо іммігранти, то вам потрібно е, мати автомобіль і не один на сім'ю, а на кожного члена сім'ї. Розумієте? Особливо зараз сюди важко іммігрувати, адже ціни виросли на все, особливо нерухомість. Якщо в Канаді людина платить за, нерухо... за будинок кожен місяць, за оренду чи там е, за оренду житла. А в Новій Зеландії це кожен тиждень. Середня оренда ж, е, будинка, середня ціна на оренду будинку в Новій Зеландії зараз на даний момент шістсот сімдесят п'ять новозеландських доларів на тиждень, не на місяць. В Канаді говорять, це десь е, дві тисячі сто е, канадських доларів на місяць, а в Новій Зеландії шістсот сімдесят п'ять новозеландських доларів на тиждень. Тобто, якщо ми множимо, ну, закруглюємо до сімсот, сім на чотири, і буде двадцять вісім. Тобто дві тисячі вісімсот. Це ще більше, ніж в Канаді, виходить, оренда житла. І це ви будете зразу е, віддавати, наприклад, якщо два члена сім'ї працює, то один член сім'ї буде працювати тільки на оренду, чи там, якщо ви хочете в кредит взяти житло, це ще буде дорожче, там тоді вийде, в місяць ви будете платити від трьох з половиною тисяч і вище, плюс е, City Council вам потрібно буде віддавати е, від трьох з половиною тисяч на рік е, за землю, плюс там ще вод-, е, за воду треба платити. І це дуже велика сума. І я ж говорю, зразу потрібно це розраховувати. І це ще одна причина, чому Нова Зеландія не для всіх підійде. І тут ще плюс, е, я вам хочу сказати, що тут немає як такого культурного жи-, життя, розумієте? Е, е, це зв'язано, що вона дуже віддалена в кінці, е, вісімнадцятого сторіччя, і як такого культурного життя немає. Є там кажучи, е, театр якийсь, ну. А такого, щоб як ви це ви привикли в Україні, в Києві, там, що ви можете поїхати на якісь виставки, на якісь куча музеїв, то тут такого немає, вам буде скучнувато. Я ж говорю, тільки для людей, які хочуть природу, гармонію, люблять, е, подорожувати, то вам ця Нова Зеландія ніколи не надоїсть, друзі. От мені подобається, я тут спочатку, коли приїхав в Нову Зеландію, я завжди, е, мріяв спробувати серфінг. Я його спробував і полюбив його з першого разу, не міг просто ви-, вилізти з води. Як ти ловиш цю хвилю, то такі екстремальні види спорту, то вам дуже сподобається. Дуже розвинуті велодоріжки, можна їздити на любі велотреки, тут промокарти є, їх тут сотні, тисячі цих велотреків, і всі будуть проходити вздовж озер льодовикових, там багато таких треків є, е, коло гір засніжених. Будь ласка, на любого покупця тут є така красота. Дякую, друзі, що ви за мною. Продовжуйте, будь ласка, мене підтримувати. Я дуже це ціную. Е, ваші вподобайки, ваші ці всі коментарі, які надихають мене. Дуже вам за це вдячний. Ви разом ми сила. Е, Хочу вам побажати, щоб вам завжди щастило в усьому, в ваших починаннях. І на зв'язку, друзі.